На нашому курсі курсант проходять два типи підготовки, тобто це спеціальна підготовка і виробнича підготовка. Спеціальну підготовку в нас включено відповідно теорія, і виробнича підготовка – це наступний етап підготовки, який включає в себе практичні заняття. Що стосується теорії, ми спочатку розповідаємо, які види безпілотних систем взагалі існують, на які типи вони поділяються, для чого використовуються. І вже на практичному етапі підготовки люди завдяки своїм теоретичним знанням освоюють і опановують саме керування тим чи іншим видом безпілотного авіаційного пристрою. Для навчань на наших курсах ми використовуємо два види типи безпілотних систем. Тобто це розвідувальні дрони, які відповідно використовуються для розвідки та спостереження. Ну і так само іншим типом дронів, можна сказати, більш тяжкі дрони, які ми використовуємо для скидів. На даних етапах підготовки ми вчимо наших курсантів, як саме потрібно розкладати дрон, які його технічні характеристики. Наступним етапом, коли людина ознайомилася вже з принципами керування самого дрона і як проводиться сам етап керування через пульт дистанційного керування дроном, коли людина проходить ці навички теоретичних, вона їх засвоює, тоді ми поступово даємо їх закріплювати практично. Наші курсанти поступово плавно починають зліт, виконувати певні фігури пілотажу, які вони закріплюють для того, щоб їхні пальці привикали і людина не задумувалася, як саме потрібно керувати даним апаратом. Тобто ці навички відточуються до автоматизму, коли вони проходять цей певний етап, коли їхні міміка пальців запам'ятала всі їхні дії, далі вони переходять до використання дрона вже наближено до бойових дій. Тобто їм даються певні завдання, за допомогою кропиви вони вирушають в певну точку інтересу, роблять розвідку, тоді вони беруть, наприклад, якщо це дрон використовується як для скидів, ми вчимо їх, як споряджати скиди, які типи боєприпасів чи саморобних вибухових пристроїв використовуємо. Людина летить, робить своє завдання і повертається відповідно назад. І далі ми оцінюємо людину, як вона виконує те чи інше завдання відповідно до бойового.
Саме, напевно, що складне в керуванні дрона – це коли дрон переходить в ручний режим. У дрона є функції, які допомагають пілоту в керуванні, це так як система GNSS, там система візуального позиціонування і так далі. Відповідно, на фронті всіх тих допоміжних систем, якщо вони вдень присутні, то вночі їх не буде присутні. І дрони переходять в автоматичний режим, називається режим Altitude, тобто ATTI mode. І саме складне – це опанувати нашими курсантами саме цей режим. Тобто, коли вони повністю беруть керування на себе відповідним літальним апаратом. Ми, звичайно, допомагаємо справитися з такими, скажімо, дуже складними оцими навичками пілотування. Найперше, зводимо акцент для того, щоб людина перестала хвилюватися, щоб людина себе опанувала, тобто там немає нічого складного, якщо знати певні якісь ази. І коли людина попробує один раз, другий раз, третій, то відповідно вона починає розуміти, що це не є дуже складно, і їй стає простіше керування, вона тоді впевнено виконує завдання навіть в таких складних умовах і в ручному керуванні. Всі ми знаємо, що на даному моменті розвитку військових технологій дуже значну роль у нас відіграють безпілотні літальні апарати. Вони несуть дуже велику загрозу, адже вони мають дуже високу точність. Нам не потрібно застосовувати якусь живу нашу силу, відправляти кудись в тил ворога і ризикувати життям особового складу, коли ми можемо це зробити дистанційно на великих відстанях, відповідно за допомогою тих чи інших літальних апаратів. Ми забезпечуємо безпеку нашого особового складу, і ці завдання виконує техніка. Я б дав таку пораду. Першочергово це досвід, тобто, щоб здобути досвід, потрібна практика. Практика, відповідно, відбувається, це потрібно літати, літати і ще раз літати. Тобто не боятися там в певній мірі, що ми там розіб'ємо цей дрон, чи ми, може, щось не так зробимо, чи ми не так перепрошиємо певний літальний апарат. Це. Тобто, першочергово це має бути впевненість в собі, це бажання. Я думаю, це бажання, воно є зараз в кожного військовослужбовця, тому що це престижно. Бути оператором дрона зараз в даний етап війни дуже важливо. Колись треба було навести точну артилерію, зараз це може зробити 2-3 екіпажа з точністю до метра. Це технології, які дійсно вражають ворога і приносять дуже серйозні втрати для ворога і тим самим наближують нашу перемогу.